Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас у чарівну країну казок. Там живуть улюблені герої казок. Але щось там сталося дивне. Подивіться, всі герої переплутались. Давайте разом подивимось і допоможемо казковим друзям. Знайдемо, хто не на своєму місці. Дивіться уважно на картинку, називайте, як називається казка та який герой в ній зайвий. Це казка Ріпка. Малята, якого героя не може бути в цій казці? Правильно, півника. Дивимось наступну казку. Казка «Троє поросят». Якого героя нема в цій казці? Так, правильно, лисички. Це казка «Коза і семеро козенят». Кого не було в цій казці? Правильно, мишки. Це казка «Рукавичка». Якого героя немає в цій казці? Правильно, колобка. Подивіться уважно і скажіть, якого героя не було у казці «Колобок»? Вірно, не було півника. Казка «Курочка Ряба». Якого героя не було у цій казці? Правильно, не було лисички. Малята, а яких героїв не було у казці? Півник і двоє мишенят. Так, правильно. В цій казці не було їжачка та котика. Молодці, малята, ви допомогли казковим героям знайти свою казку. Всі герої повернулися додому завдяки вам. Наша гра підходить до кінця. Дякую вам за старанність і добрий настрій. До нових зустрічей у країні казок!